Лише у Христі, лиш Бозі, у ньому мій спокій. За все я переможу, опора й захист мій. Лиш ним стаю сильніша, з ним переможу все, здолаю перешкоди на шляху до неба. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він доведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я. Бог моя скеля, і Бог є твердиня, і міцно поставлені ноги мої на скалі. Лиш маю захист, підіймуться крила, мене піднесуть над землею блакить. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він доведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я.
Вітаю, дорогі брати і сестри! Разом з вами хотів сьогодні знову роздумувати над Словом Божим. І в кожному домі, як ми бачимо ось тут на столі, є багато різного посуду, різних посудин, різної форми, різного призначення. І кожна з тих посудин, вона була створена для конкретної цілі. В Слові Божому, в книзі пророка Ісаї записано, що Бог, Він наш Отець, а ми є глина, і Він наш гончар, і ми всі чин Його руки. Бог як гончар, Він може чинити з своєю посудиною, своїм творінням все, що Він хоче. І Він може зробити з цієї посудини будь-яку, для будь-якого використання, будь-якої форми, те, як він її хоче, те, як він її бачить. В В післанні апостола Павла до Римлян в дванадцятому розділі з четвертого віршу по шостий записані слова. «Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам». В одинадцятому вірші написано «Служіть Господеві», я додам, цими дарами. Бог дав нам різні дари і поставив нас в церкві, щоб ми служили цими дарами один одному і для Його слави. <coughs> Ми як посудини для різного призначення, різної форми, різного статку, різної цінності, але Бог хоче використовувати нас як посудини в своєму служінні і в своєму царстві. Чи хочемо ми сьогодні бути корисними Богові? Чи дозволяємо ми Богові використовувати нас для себе? Біблія повна прикладів таких людей, які дозволяли Богові використовувати їх. Наприклад, Ной. Якщо пригадати його, Бог використав його для того, щоб врятувати Божий народ від знищення через потоп. Якщо згадати <coughs> Йосипа, Бог використав його, він, цей юнак, пройшов досить важкий життєвий шлях, але Бог зміг використати його, і він став другою людиною в Єгипті, він став помічником фараона в країні, яка абсолютно не знала Бога і поклонялася ідолам. Йосип продовжував залишатися вірним Богу, і Бог використав його і врятував Божий народ від голоду. Якщо пригадати Давида, Естер, вони свого часу послужилися волі Божій. Вони звершили те, що хотів через них здійснити Господь. Сьогодні хотів би разом з вами читати місце, яке записане в другому післанні апостола Павла до Тимофія, другий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять шостий вірш. Та однако стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю. Господь знає тих, хто його. Та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, і одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця.
А від нерозумних та від невчених змагань ухиляйся, знавши, що вони родять сварки. А раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволитись від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї. До цього місця. І якщо згадати знову ж таки, що ми є посудини, які Бог хоче використовувати, то перше з цього тексту, на що зауважує нашу увагу Бог через апостола Павла, це те, що Бог, Він знає, Господь знає тих, хто Його. Господь знає тих, хто Його. Бог знає нас набагато краще, ніж ми самі себе. Бог нас створив, Він наш Творець. Бог нас формував. В пророка Ісаї написано, що Він нас викупив, Він покликав нас по імені, і ми належимо Йому. Слово Боже в сто тридцять восьмому, деякий переклад сто тридцять дев'ятому псалмі, воно нагадує нам перші чотири вірші. <clears throat> Господь випробував тебе та й пізнав. Господь знає сидіння твоє та вставання твоє. Думку твою Він розуміє здалека. Дорогу твою та лежання твоє Він вимірює. І Господь всі путі твої знає. Бо ще слова нема на твоїм язиці, а вже Господь знає все те. Бог добре знає, що знаходиться в нашому серці. Бог, як наш Творець, Він бачить все, що є в нашому серці. Ніщо не сховається перед Ним. Все є прозорим, видимим для Нього. Бог точно знає, що в нашому житті не так. Він бачить, коли в нашому житті щось не виходить, щось не клеїться, коли наше життя, воно розпадається на частини. І Бог знає, як вирішити ці проблеми. Нам варто прийти до Нього через молитву в Ісуса Христа і просити Його допомоги. Він той, хто може зібрати твоє і моє життя докупи і допомогти справитись з нашими труднощами. В Євангелії від Івана в десятому розділі чотирнадцятим віршем Ісус говорить слова: «Я пастир добрий, і я знаю своїх овець, і мої вівці знають мене». Бог нас знає. Так як ми читали, Господь знає тих, хто Його.
Друге, це те, що Бог хоче, щоб ті, хто Його, вони відступилися від усякого зла. Так як ми читали з вами в дев'ятнадцятому вірші, нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Прикликати чи називати Господнє ім'я означає те, що ми прийняли Його як свого Господа і Спасителя. І <clears throat> якщо ми належимо до Божої сім'ї, то ми маємо і поводитись так, як належить Божим дітям. В Післанні до Солунян написано, що ми маємо стерегтися лихого в усякому вигляді. Як важливо, щоб ми відокремилися від будь-якого гріха, щоб ми відділилися від будь-якого беззаконня, щоб ми відступили, утримувались, залишили будь-який гріх, все, що є неправильним, все, що є гріховним і що є неприємним для нашого Господа. Погодьтеся, що нам е, не прийдеться вступати в двобій з гріхом, якщо будемо уникати будь-яких територій, де панує гріх. Набагато легше уникати спокус, ніж противитися їм. В Єфесянах п'ятому розділі восьмим віршем записані слова: «Ви бо були колись темряву, темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла». Наступне це те, що Бог використовує чисті посудини. Ми читали з вами, що в великому домі є багато різних посудин. Вони з різного матеріалу, різної цінності. Одні на честь, другі на нечесть. Але Бог звертає нашу увагу не на те, з якого матеріалу, наскільки ми цінні, як посудини, але Він в першу чергу звертає на те, що Він використовує лише чисті посудини. Будь-яка нечистота в житті дитини Божої, вона завдає шкоди її життю. Вона замикає її вуста і робить, створює різні перешкоди, щоб ми могли бути корисними для Бога в своєму житті. Як може людина розповідати комусь про те, як перемагати гріх, коли сама являється рабом гріха? Бог, Бог використовує лише чистий посуд, освячений посуд, відділений, який придатний. Він не може прославитись через щось нечисте чи заплямоване. Отож, християнське життя вимагає від нас повного послуху і повсякчасної вірності Христу. Покладає на нас відповідальність вести чисте і побожне життя. Господь каже, що святого для себе Він відділить.
Останнє, на що хотів би звернути увагу, це те, що очищення – це наш щоденний обов'язок. І написані слова. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, і одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Отож, хто від цього очистить себе? В останній книзі Біблії, книзі Об'явлення, в останньому розділі, двадцять, одинадцятим віршем записані такі слова. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Отож, хто від цього очистить себе? І тут Бог звертає нашу увагу, що очищення залежить і від нас. Ми маємо виявити, задіяти нашу волю і докласти зусиль для того, щоб очистити своє життя від того, що є неприємним для Господа. Є частина в процесі очищення, яке належить лише Богові. Ми добре знаємо цей вірш, перше Івана один дев'ять. Коли ми визнаємо наші провини і наші гріхи, то Він вірний і праведний, щоб очистити і звільнити. Ця частина очищення залежить лише від Бога. Це те, що робить лише Він. Але є очищення, і в цьому місці, яке ми з вами читали, отож, хто очистить від цього себе, слово катарсис, яке означає повне очищення від того, що занечищує, що заважає. І е, як важливо, щоб ми в своєму житті, якщо порівняти з прибиранням, яке ми проводимо в наших домівках, щоб ми робили не лише поверхневе прибирання, знаєте, здмухували десь пил, але щоб ми робили повне, досконале прибирання, не залишаючи жодного шансу для гріха у нашому житті, не залишаючи жодного неприбраного куточка в нашому серці. Отож, дорогі друзі, Бог знає наше серце. Ніщо є, не є прихованим від Нього. Все для Нього відоме і є видиме. Бог хоче, щоб ми відділилися, відступилися від будь-якого зла, від будь-якого гріха в будь-якому його прояві чи вигляді. Він хоче використовувати нас, і тому ми маємо предоставити себе чистими, освяченими, приготованими посудинами, щоб за всякого часу бути готовими на всяке добре діло. Йому нехай буде слава і честь. Амінь. Помолимось.